Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Надія. Це мій канал Lolina.Decor.Elements, який присвячений рукоділлю, в'язанню, пошуку натхнення в цьому світі, а також мандрівкам. Не типове відео, відео в рамках мого додаткового проєкту на каналі, який називається "Недільна школа". Я зазвичай такі відео випускаю в неділю, саме така назва. Ну і плюс в цих відео ми з вами говоримо про основи в'язання, про конструкції, про методи, про якісь хитрощі, про конструкції, про все те, що допомагає в'язати красиво, охайно і більш професійно, рахуйте так. Тож, сьогодні я хочу підняти тему принципу оформлення краю виробу I-cord, він називається з англійської мови. І, в принципі, це запозичення до нас прийшло саме з такою назвою з англійської мови. I-cord ми використовуємо дуже часто, коли ми в'яжемо вироби поворотними рядами, і нам треба оформити край виробу не якось додатково, а одразу з вив'язуванням полотна. I-cord може бути на одну петлю, на дві, на три. Я зараз вам показую принцип I-cord на три петлі. Ви бачите, одна петля, друга і третя. По факту це принцип, де ми використовуємо видовжені петлі. Тобто на одній стороні ми їх пров'язуємо, на іншій ми не пров'язуємо ці петлі. Однак дуже часто під моїми відео, особливо там, де фігурують шалі, один-два просковзують такі коментарі: будь ласка, покажіть, як ви робите такий охайний край виробу. Тому всі ми маємо різний багаж знань, і я можу таким варіантом з вами поділитися сьогодні. В кадрі моя Софі, я не буду на ній показувати, тому що в мене тут дві ниточки. Одна ниточка мохеру на шовку, інша бавовна. І мені здається, краще показувати на якійсь гладкій пряжі, тому я зв'язала два таких невеличких зразочка, на них буду показувати. Також в кадрі моя шаль Барбі, де я використовувала I-cord на дві петлі. Раз петля і два петля. Він мені здався в цьому виробі не таким об'ємним.
Так, і окрім виробів, які ми в'яжемо поворотними рядами, інколи використовується I-cord також в виробах по колу. Наприклад, коли ми оформлюємо горловинку, тут трішечки інший принцип. Якщо вам потрібно пояснення, як вив'язується I-cord вже по виконаному виробу, напишіть, будь ласка, я зніму відео, мені не складно. Такий принцип оформлення краю виробу, як I-cord, використовується в виробах, коли ми маємо запобігти закручуванню полотна, яке вив'язується лицевими петлями. Або якщо у нас, наприклад, ниточка не пружна, і резинка на ній буде виглядати не так охайно, або якщо ми хочемо зробити якось інакше, не використовуючи резиночку, а використовуючи інший метод. Наприклад, моя блуза Cumulus, тут, власне, використовується I-cord і по рукавах, і по горловинці, і також по низу виробу. Ну що, шановні, давайте приступати. Як ви зрозуміли, в мене тут два зразочки, як ви зрозуміли з назви мого відео, я вам покажу класичний I-cord на 3 петлі. І на основі цього принципу ви зможете потім використати I-cord в своїх виробах на 3 петлі, на 2, на 4, зрозумівши принцип. А також я вам покажу ще один варіант I-cord. Він теж на 3 петлі, але зверніть увагу, що петлі більш зібрані, не такі пухкі. Тому що, окрім лицьових, в I-cord тут задіяні також виворітні. Покажу його також, може комусь він більш сподобається і ви використаєте саме його. Тож починаємо вчитися. Всіх ще раз вітаю. Не забувайте, якщо відео було корисне, прокоментувати, поставити вподобайку, не забувайте також підписатися на канал. Інколи тут бувають, окрім тижневих влогів, і корисності. Починаємо з вами в'язати. Я зв'язала два зразочки для того, щоб показати вам два I-cord на 3 петлі. В принципі, якщо ви зараз ось так подивитеся, давайте покажу з лицевої сторони, то вони не сильно відрізняються один від одного. Мені здалося, що той варіант, який я буду показувати другий, з використанням в I-cord виворітної петлі, він трішечки не такий пухкий, не такий I-cord об'ємний. Можливо, вам він теж стане у нагоді, тому що, наприклад, наступну шаль я хочу спробувати саме з таким I-cord. Бачите, різниця.
Ось це класичний I-cord на три петлі, ось це I-cord з використанням виворітної петлі. Давайте ще ось так. Бачите, тут такі більш пухкі петлі, тут вони більш зібрані. Цей варіант я вам покажу другим. А спочатку розберемо класичний I-cord на три петлі. Повторюся, I-cord може бути на одну петлю, на дві петлі, на три, на чотири. Кількість петель, які ви використовуєте на I-cord, це, власне, та кількість петель, з якими ви працюєте. Ваше полотно може бути виконано будь-яким візерунком, у вас може бути просто лицьове в'язання, а на звороті виворотне, у вас може бути хусткова в'язка, як тут в мене. В принципі, що у вас між I-cord і I-cord залежить тільки від вашого виробу. В нас з вами I-cord на 3 петлі, тобто ми з вами для оформлення нашого краю виробу будемо використовувати виключно 3 петлі. І принцип в'язання у нас буде настільки простий, що ви зараз будете навіть сміятися. У нас перші 3 петлі нашого полотна, неважливо, це сторона виворітна чи лицьова, в мене зараз лицьова, вони будуть пров'язуватися звичайними лицьовими петлями. Далі у вас буде йти полотно тим візерунком, який ви використовуєте. В мене хусткова в'язка, тому я просто пров'язую весь рядочок лицьовими петлями до останніх трьох петель. Я до них не доходжу. Якщо б в мене був I-cord на дві петлі, я б зупинилася за дві петлі. Якщо б на одну, я б зупинилася за одну. Останні три петлі в моєму рядочку, я їх перезнімаю, не пров'язуючи, нитка поверх роботи. Перевертаю своє полотно. Знов перші мої три петлі, я їх пров'язую лицьовими. Таким чином, за рахунок того, що та ниточка в мене була поверх роботи, мої три петлі начебто натягуються на виворітну сторону, огортаючи тим самим край полотна. Пров'язуємо до останніх трьох петель, зупиняємося перед ними.
Зупинилися перед останніми трьома петлями, перезнімаю нитка поверх роботи, не пров'язуючи, перегортаю своє в'язання, і ми знов з вами на лицьовій стороні пров'язую перші три петлі. Все. Я вас вітаю. Якщо ви повторили мої дії, перші три петлі I-cord я пров'язую лицьовими, три останні петлі полотна я перезнімаю на робочу спицю, не пров'язуючи нитка перед роботою. І ви ось бачите, як ця петля потім підтягнеться, находячи трішечки на наше полотно. Класичний варіант I-cord на три петлі. Ще раз, якщо у вас буде I-cord на дві петлі, ви будете так само працювати з двома петлями. Дві петлі перші будете пров'язувати лицьовими, і останні дві петлі ви будете не пров'язувати нитка перед роботою. Тепер ще один варіант I-cord на три петлі з використанням виворітної петлі. Отже, в мене є знов-таки полотно, яке я в'яжу поворотними рядами. Тут в мене вже металеві спиці, але знов-таки розмір спиць, яка саме нитка, який візерунок у вас між I-cord і I-cord, це виключно залежить від того, що ви саме в'яжете. Тож, в мене є мої перші три петлі, лицьову я пров'язую лицьовою, виворітну я перезнімаю ниточка поверх роботи, ось вона, лицьову пров'язую. Перші три петлі I-cord з виворітною петлею в мене готові. Далі я в'яжу за своїм візерунком. У мене знов-таки тут хусткове в'язання, тож я просто в'яжу лицьові.
Я зупиняюся за 3 петлі до кінця свого рядочку, і в мене з вами така ситуація. Лицьову я пров'язую лицьовою, виворітну я перезнімаю, нитка поверх роботи, і лицьову я пров'язую лицьовою. Перевертаю своє в'язання, і тут в мене, на відміну від класичного I-cord, геть інша ситуація. Перша в мене виворітна, я її перезнімаю, лицьова посередині, я її пров'язую лицьовою. І третя петля в мене тут виворітна, я її перезнімаю, ниточка поверх роботи. Далі я в'яжу все своє полотно по візерунку. Зустрічаємося за 3 петлі до кінця рядочку. 3 петлі до краю нашого виробу, до кінця ряду. Я бачу виворітну, автоматично я її перезнімаю, не пров'язуючи нитка поверх роботи. Я бачу лицьову, це для мене сигнал, що я її пров'язую. Я бачу виворітну, я її перезнімаю, нитка поверх роботи. Перевертаю своє в'язання. Ми знову з вами на лицьовій стороні. І тут найголовніше запам'ятати принцип. Останні три петлі, так само як в класичному I-cord, приймають в мене участь в оформленні цього I-cord. Якщо я бачу лицьову, я її пров'язую лицьовою. Виворітну перезнімаю ниточку поверх роботи, лицьову пров'язую. Просто коли ви будете починати в'язати I-cord таким чином, з використанням виворітної петлі, вам треба на першому рядочку зробити лицьову, виворітну, лицьову. І наприкінці першого рядочку зробити лицьову, виворітну, лицьову. І вже починаючи з другого рядочку, коли ви будете пров'язувати, ви вже будете перезнімати петлі. Ще раз хочу зазначити, що візуально вони дуже схожі, але ось цей принцип з використанням виворітної петлі, він не такий пухкий, він більш призібраний, можливо, вам буде виглядати більш охайно.
Це все, що я хотіла сьогодні вам показати. Дуже рада вас бачити на каналі. Приєднуйтесь до моїх підписників, підписуйтесь, ставте дзвіночок, натискайте і до зустрічі в тижневих влогах або в наступних випусках недільної школи. Бувайте!